Відкритим захід реквієм «Герої не вмирають», присвячений відкриттю дошок пам'яті полеглим воїнам, нашим захисникам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
доля. Перед відкриттям дошок пам'яті згадаємо наших земляків-героїв, які не пошкодували власного життя заради нас.
Волок Сергій Іванович, солдат-стрілець, Національна гвардія України, військова частина 3036, 31-ша бригада імені генерала-майора Олександра Радієвського. Волок Сергій Іванович народився в селі Спаське 21.07.1975 році, де й проживав усе життя. Навчався у Спаській школі, яку закінчив у 1992 році. Того ж року здобув кваліфікацію тракториста-машиниста. Працював у сільському господарстві, спочатку трактористом в АПК «Спаський», згодом карщиком у тепличному комбінаті. Був одружений з Шарко Юлією. Разом виховували сина Владислава. У вересні 2022 року Сергія було мобілізовано до лав Національної гвардії України, військова частина 3036, міста Дніпро. Брав участь у бойових діях на напрямках Кремінної та села Урожайне Волноваського району. Загинув 23 червня 2024 року на позиції в селі Урожайне внаслідок вибухової травми. Нагороди: медаль захиснику вітчизни, орден за мужність третього ступеня посмертно.
Цибуля В'ячеслав Іванович, 425-й окремий штурмовий батальйон «Скала». Цибуля В'ячеслав Іванович 24 лютого 1978 року народився в селі Щурівця Ізяславського району Хмельницької області. У 1993 році завершив навчання в дев'яти класах Павлівської середньої школи Генічеського району Херсонської області. Згодом здобув професію тракториста-слюсаря у професійно-технічному училищі. Після навчання проживав у селі Спаське Новомосковського району Дніпропетровської області, працював будівельником. Був одружений, разом з дружиною Ольгою виховував дітей. В'ячеслав був щирою, світлою людиною, люблячим батьком, турботливим чоловіком. Захоплювався риболовлею, обожнював тварин, вирощував троянди, квіти, які були символом тепла в його домі.
З початком повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України, служив у складі 53-ї окремої механізованої бригади, брав участь у боях у Нікольську, Волновасі, Авдіївці, Вугледарі, Бахмуті. З листопада 2023 року продовжив службу у 425-му окремому штурмовому батальйоні «Скала». Героєм захищав українську землю поблизу Торецька, Нью-Йорка, Покровська. Загинув 29 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Нововасилівка Покровського району Донецької області.
Козинець Петро Олександрович, 92-га окрема штурмова бригада. Козинець Петро Олександрович народився 18.02.1971 році у селі Спаське Новомосковського району Дніпропетровської області. Навчався у Спаській середній школі, де закінчив 10 класів. Після школи розпочав трудову діяльність на ЮМЗ. У 1989 році був призначений на строкову службу до армії. Після повернення одружився. Протягом 18 років працював далекобійником міжнародних перевезень. Робота, яку щиро любив. Згодом через стан здоров'я залишив цю професію та присвятив себе фермерству. У шлюбі з дружиною Надією виховали доньку Олену, яка народилася у 2001 році. Петро Козинець назавжди залишиться у пам'яті як добра, щира, чуйна людина, душа компанії, люблячий чоловік і батько, готовий завжди прийти на допомогу. З початком повномасштабної війни у 2022 році Петро одним із перших став на захист рідної землі у складі ТРО Підгородненської громади. Вже 11 березня 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України, незважаючи на стан здоров'я. Брав участь у бойових діях під Волновахою у складі 52-ї бригади, згодом у складі 92-ї бригади на Харківському напрямку. 15 квітня 2022 року зупинилося серце героя.
Циган Юрій Петрович, 128-ма бригада ТРО міста Дніпро. Циган Юрій Петрович народився 26 липня 1969 року у селі Спаському Новомосковського району Дніпропетровської області. Проживав у місті Дніпро. У 1986 році закінчив Спаську середню школу. Після школи закінчив Новомосковську автошколу. З 1990 року працював водієм КАМАЗа.
З 2004 року став приватним підприємцем. Був одружений, мав доньок. 22 березня 2022 року добровільно вступив до лав Збройних сил України, служив у 128-й бригаді ТРО міста Дніпро. Бойові напрямки: Донецький, Покровський, Запорізький. Загинув 3 липня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу села Рівнопіль Волноваського району Донецької області. Здобув нагороди «Учасник бойових дій», «Ветеран війни», «Золотий хрест», посмертно нагороджений Валерієм Залужним, та нагороду «За мужність» посмертно.
Веприков Артем Миколайович, військова частина А4699, 47-ма окрема механізована бригада «Магура». Веприков Артем Миколайович народився 25.02.1987 році в селі Всесвятське Новомосковського району Дніпропетровської області. Проживав у селі Спаське. З 1993 року по 2004 рік навчався у Спаській загальноосвітній школі. У 2009 році працював водієм-далекобійником СВГ «Відродження», здійснюючи рейси по Європі. Був одружений з Веприковою Наталією. Разом виховували доньок Вікторію та Анну. Артем Миколайович любив життя, свою родину. Увесь вільний час присвячував донечкам, був добрим батьком, чудовим чоловіком і другом. 4 квітня 2022 року був мобілізований до роти охорони першого відділу Синельниковського ТЦК. Проходив службу у бойовій частині А4454. З 27 жовтня по 7 листопада 2022 року виконував бойові завдання на території Донецької області. Згодом був переведений до військової частини А4699 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Проходив навчання за кордоном за спеціальністю механік-водій бойової машини «Бредлі М2А2». Брав участь у визволенні села Роботине Пологівського району Запорізької області. Евакуював побратимів і мирних мешканців з окупованих територій. 15 серпня 2023 року отримав звання старший солдат. 25 серпня 2023 року під час бойового виконання завдання загинув разом із побратимом внаслідок влучання ворожої протитанкової ракети в бойову машину «Бредлі». Позивний Артема «Дикий».
Гавриленко Дмитро Миколайович, перший механізований батальйон військової частини А-12187. Гавриленко Дмитро Миколайович народився 23 червня 1989 року у місті Дніпро. Проживав у селі Спаському. У 2006 році закінчив Дніпровську загальноосвітню школу номер 17. Після цього навчався в професійно-технічному училищі міста Дніпро, здобув фах автослюсаря, працював водієм-таксистом. 6 вересня 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у роті 1-го механізованого батальйону військової частини А-12187. Загинув 18 липня 2024 року поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області, сумлінно виконуючи свій військовий обов'язок. Посмертно отримав нагороду за мужність третього ступеня.
Шановне товариство, почесне право відкрити дошки пам'яті «Герої не вмирають» надається рідним наших захисників.
Там не побачу, я не побачу на лиці твої усмішки, твого голосу ласкавого, що мовить мій коханий, не почую. Не почую солов'їв у тому лісі, у тому лісі, що ходив біля річок, що так любив, я не почую. Полину вже у небо, як сокіл відлетів, з думками лиш про тебе, про ту, яку любив. Так було мало часу, відлічено для нас. Хотів би обійняти тебе в останній раз.
Запрошуємо всіх бажаючих покласти квіти нашим героям.
Я міг сказати, що люблю, як повернуся, тебе б до себе пригорнув і витираючи сльозу, та не вдалося. Не повернувся, я не зміг і вже не буде. Ні слів, ні посмішок, ні сліз, ані обійм, ні поцілунків вже не буде. Полину вже у небо, як сокіл відлетів, з думками лиш про тебе, про ту, яку любив. Так було мало часу, відлічено для нас. Хотів би обійняти тебе в останній раз.
Живуть у нашій пам'яті, у наших серцях. Вони постійно з нами. Це важкий біль, пекучий біль, вічна і світла пам'ять нашим янголам. Слава Україні!
Можна багато і довго говорити про наших хлопців, про те, що сталося, але ніякі пафосні, красномовні слова, на жаль, їх не повернуть. Тому нам важливо пам'ятати, розуміти і усвідомлювати, чому це сталося, хто в цьому винен. Дії. От на що треба дивитися.
Тому наша задача, спільна задача – це зберегти святу пам'ять про наших захисників, про наших героїв.
Сыновей, батьків, братів. Царство небесное, земля пухом, да, ни одни слова, то есть, что мы говорим, не уберут эту боль, утрату, как говорится, да. Пока мы помним, пам'ятаем, пока они будут жить в наших сердцах. Благодаря как раз вот таким хлопцам, вот я же их всех знал, то есть, да, Цибулю, Казинца, Веприкова, Гавриленко, Волок, Цыгана, то есть, да, все хорошие хлопцы, им жить и жить еще, детей растить. Благодаря таким хлопцам мы тут и стоим, мы живем. Слава Украине и слава нашим героям!
Сьогодні для нашого суспільства, для нашого села надзвичайно важлива і пам'ятна подія. Ми відкриваємо дошки пам'яті нашим землякам, нашим хлопцям, які народилися в селі Спаському, а які приїхали і проживали в селі Спаському. До цієї страшної війни це були звичайні чоловіки, які мріяли, працювали, ростили своїх діток. Але коли на нашу землю впала ця страшна біда, то вони пішли на захист рідної землі. Наш святий обов'язок пам'ятати. Я впевнена, що будь-якої пори року, будь-якого дня тут будуть квіти, живі квіти, бо ми, кожен, хто буде проходити, буде зупинятися, молитися за спасіння їхніх душ.
Сьогодні я стою тут як мама. Як мама, серце якої ніколи не буде таким, як раніше. Немає більшого болю, ніж втрата дитини. Немає більшої гордості, ніж усвідомлення того, що твоя дитина – герой. Ці портрети не просто спогад, це наше дякую. Це крик, щоб не мовчали, щоб не забували, щоб цінували життя, за яке вони віддали своє. Нехай ці портрети стануть знаком, що любов сильніша за смерть. І хай кожна мама ніколи не промовляє таку промову. Слава Україні!
Дорогі наші матері нашого села, наших побратимів матері, які служили з нашими і воювали з нашими дітьми, я висловлюю вам низький уклін, діти, за вашу мужність, силу, волю, віру в майбутнє. І хочу сказати вам, проводжала мати сина служити. І казала: служи, сину, гідно, я тебе буду чекати.
Та й не дочекалась одинока мати сина молодого, життя його і життя його. І оставили нам наші діти горе, біль. Не мислимо повернути наше їм життя. Ну ми їм вдячні за їх мужність, волі, свободи і сили наших дітей. Слава Україні!
Побажаю рідним перетерпіти цю боль, яка в серці кожного. Всі наші земляки, воїни віддали життя за те, щоб ми далі жили і, як кажуть, наслаждались цією життю. Але ж хочеться, щоб на цих війнах ця війна й закінчилась, щоб безвісті ті, що пропали, вернулися цілими живими, щоб наша алея не продовжилася ні в якому разі, ні в якому напрямку. Бажаю вам всього самого кращого, мирного неба над головою.
Героїв. Вони щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом з фотографій, нагадуючи кожному з нас, що поклали життя, аби ми жили у мирній, квітучій Україні. Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.